Писанки та картини-витинанки з Дніпропетровщини презентували у Рівненському краєзнавчому музеї. Автор виставки Андрій Пушкарьов. Сам митець на захід не прибув, проте, за словами організаторів виставки, у березні він проведе у Рівному майстер-клас. Птах, зупиняючий братські війни, єднаймось заради правди, на праведну перемогу. Ці витинанки, створені у дві тисячі одинадцятому – дві тисячі дванадцятому роках, зараз є як ніколи актуальними, ілюструючи давню боротьбу предків за свободу та життя. За словами директора Волинського краєзнавчого музею Анатолія Селюка, витинанка може слугувати мистецькою зброєю проти російської пропагандистської машини, а волинських майстрів підштовхне активніше вивчати цей напрямок.
І для нас стало відкриттям, що є такої неймовірної краси і такої сили витинанщик у е, Дніпропетровську. Можливо, ця виставка підштовхне волинян в широкому розумінні слова, митців наших до роботи в, ці, в цьому напрямку. Напрямок, як ви бачите, неосвоєний і в собі має величезний мистецький потенціал.
Окрім трьох десятків витинанок, на виставці презентували понад тридцять писанок, створених з курячих, гусячих та страусиних яєць. Куратором заходу стала подруга Андрія Пушкарьова та волинська художниця Ярослава Галькун. Каже, хоча сама витинанкою займається з дитинства, проте під час зустрічі з Андрієм Пушкарьовим знову і знову вчиться цікавих деталей. Адже Пушкарьов – один з небагатьох, хто не лише відроджує мистецтво витинанки, але й поєднує народне виконання із суто авторським баченням.
Андрій Пушкарьов має свій абсолютно унікальний стиль, і що характерне, власне, для його витинанок, це тонований папір власноруч. Він давно відмовився від фабричного е, такого кольорового паперу, і під кожну роботу індивідуально він е, фарбує, е, робить якісь рельєфи, тобто олівцями, фарбами. Тобто, якщо ви придивитесь, то е, колір пульсує е, у тій витинанці.
Берегиня українського народу, дерево життя, козацька тематика, ангели та поєднання іконописної техніки. Такі мотиви пронизують картини Андрія Пушкарьова. Тут переплелись між собою стародавні скіфи, козаки і новітні захисники української держави. На думку Алли Українець, ці твори дають можливість переосмислити історію України.
Це, в принципі, виставка про наш народ, про його історію. Хоча в такому сконденсованому досить вигляді, але тут є всі важливі сторінки нашої історії. Ось тепер на тих самих степах знову на рубежах, перших рубежах, от стоять новітні вже захисники кордонів нашої землі, і над ними також, я в це вірю, це знаю, також літають ангели і багатьох захищають.
Попри свою красу, незвичайність та зацікавленість іноземців, витинанка не здобула значного поширення на Волині, як через складність виконання, так і через малу популяризацію цього мистецького напрямку.
І коли такій пересічній людині кажеш про витинанку, це дуже часто викликає таку, таке сум'яття, людина не знає, що це. І коли починаєш пояснювати, ну пам'ятаєте, ви в дитинстві робили сніжинки і так далі, людина так, а, а ну це зрозуміло, це щось таке, якби, і тобто немає такого, знаєте, такого відношення з Якби з повагою, яка, як на, на, на мою думку, повинна бути до витинанки.
Виставка в краєзнавчому музеї триватиме з двадцять третього лютого до двадцять другого березня. Після Рівного роботи Андрія Пушкарьова вирушать у Львів, а звідти в Європу та США. Анна Хіновчик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.